Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Улюблені у Христі брати і сестри! Складно було бачити події, які відбуваються в нашій країні по телебаченню. Я більш ніж переконаний, що кожен, хто тут присутній, за ними досить уважно пильнував. Але ще важче було стояти в тому місці, де в тебе попадають кулі, хоча й гумові спочатку. Дуже важко було стояти у тому місці, де поряд з тобою рвуться гранати. І настільки потужно рвалися гранати, що весь Майдан під ногами здригався. І ти був переконаний після кожного зриву, що ти побачиш мінімум одну людину, а то й трьох-чотирьох, яких санітари виносять на носилках. Спостерігаючи ті речі, коли виносили окровавлених людей, не міг знати, чи те ще живі люди, чи люди вже, які померли. Коли ти стояв і бачив, що від гранат дошки, які кидали в полум'я, щоб стримувати війська, від гранати підлітали мінімум як на сім-вісім метрів вверх, ти розумів, що жартувати з Майданом ніхто не буде. Всі ми розуміли, хто там стоїть у самі прикрі моменти Майдану. Ми всі розуміли, що звідти ми живими не вийдемо. Правда, нам було легше, бо ми від передової самої були на тридцять метрів, передавали камені, передавали одяг, який кидали вже в вогонь, бо не було що кидати. Передавали дрова, все, що було під руками. Але ті хлопці, які стояли на передовій, я їм заздрив те, що вони перемогли смерть.
Звичайно, там всі перемогли, але хтось ще намагався залишатися осторонь, думаючи, що він встигне відійти на безпечну відстань, коли вже будуть стріляти бойовими набоями. Але я розумів, що священники не можуть стати вперед, кидати каменями, кидати коктейлями, бо все-таки священники повинні знаходитися якось віддалено, адже приносять безкровну жертву. І коли приймають уже участь у таких подіях, не можуть залишатися священниками. Але все-таки ми чим могли, якось тим зараджували. Один з наших священників, який носив прямо на передову мішками, каже: слухайте, отці, я не знаю, що твориться, я прийшов, висипав камені біля них. До мене підходить худорлявий хлопчина, що стоїть щитом. Каже, мене обняв, притулився до мене і розплакався. Бо розумів, що такі моменти можна померти у будь-який момент протистояння. До чого я це все веду? Хтось думає, що революція вже завершилася. Я переконаний, що тільки починається. Ми бачимо ті події, які відбуваються зараз, у теперішній час у Криму, коли Росія захопила фактично п'ять відсотків нашої країни і два мільйони людей у заручники. Ми бачимо, коли ті сили, які за підтримки яких убивали наших братів, сестер, наших дітей, цвіт нації, вони намагаються сьогодні усіма силами утриматися у теплих кріслах, намагаючись запхати своїх людей у владні структури, намагаючись підкупити нових людей, які приходять до влади. Ми про це знаємо. І коли я бачив, як падають люди, контужені, мертві, як тих людей виносять, коли ті люди, які були у ці прикрі дні і ночі на Майдані, вони попрощалися з життям. Така людина, коли пожертвувала життям, її фактично вже неможливо чимось зупинити.
І коли хтось думає, що він буде таких людей зупиняти іншими людьми, чи демонструвати свою силу, щоб залишитися при владі і далі знущатися над простим українським народом, який полюбив свободу, який полюбив волю, і за цю волю поклав багато життів, сотні життів і тисячі ранених, ув'язнених, то дуже помиляється. Ця Небесна Сотня, яка поклала своє життя, знаючи, на що іде, бо перші пішли хлопці, які е, десь воскресли духом і намагалися захопити все й одразу. Але інші йшли тих хлопців витягати, які вже були ранені і вбиті, і їх так само клали. Ці люди боролися за ті моменти нашого життя, коли ми повинні залишатися вільними не тільки від зла, але вільними від тих людей, які примушують так чи інакше нас робити неправильні речі. Сьогодні, коли ми тут зібралися, ми повинні залишатися вірні тим ідеям, за які загинула Небесна Сотня. Бо якщо ми будемо зраджувати ті ідеї, то наша присутність у сьогоднішній день тут є даремною і цинічною. Якщо ми ці ідеї будемо намагатися втілювати в життя, я не скажу, що без помилок. Помилки вони будуть. Але якщо ідея на першому місці і ми будемо прагнути до цієї ідеї, то ці жертви не будуть даремними, а проростуть у майбутньому українському народові і великою духовністю, і великою любов'ю, і матеріальними статками, тим, про що мріяло багато років наші українці і наші земляки. Слава Ісусу Христу!